Якоб і Вільгельм Грімм. Пані Метелиця. Стислий переказ. Читає Ігор Скаржинець. Одна мати мала двох доньок. Перша була добра та працьовита, друга лінива та зла. Мати ліниву любила, а працьовиту шпиняла. Якось працьовита донька пряла всю ніч, задрімала та вколола собі пальця веретеном. Пішла до колодязя змити кров, та сонна у той колодязь упала. Але не втопилася, а потрапила до чудової країни. Пішла собі. По дорозі допомогла яблунці струсити плоди з гілок, а з пічки витягла гарячі пиріжки. Набрела дівчинка на оселю пані Метелиці та найнялася до неї. Усе робила гарно, старанно. Збивала кожного ранку перину так, що пір'я летіло, немов сніг. Це й був сніг. Коли збивають перину пані Метелиці, на землі йде сніг. За старанність пані Метелиця нагородила дівчинку, осипала її золотом і відпустила додому. Коли повернулася вона, лінива сестра позаздрила їй і теж кинулася в колодязь. Тільки пічці та яблунці вона не допомагала, а пані Метелиці збивати перину лінувалася. І її нагородила метелиця, облила смолою. Так вона чорна й досі ходить.